Ютуб канал Дитячі аудіокнижки українською. Ведмідь і павучок. Українська народна казка. Раз після тривалої мандрівки лісом ведмідь заліз у свій барліг і міцно заснув. Коли прокинувся, то побачив, що по його лапі повзе крихітний павучок. Що це ти вигадав? По мені, ведмедеві, повзати? Роздратовано пробурмотів ведмідь. Дуже розсердився ведмідь на павучка і хотів був його розчавити. Що міг поробити павучок проти такого здоровання? Пробачте, дядечку, я більше не буду, почав благати павучок. Відпустіть мене, я вам ще в пригоді стану. Чим же ти, маля, можеш мені послужити? Здивувався ведмідь. Яка з тебе користь? Але все-таки пожалів павучка й відпустив його. Через деякий час до лісу прийшли мисливці. Ходять, блукають у лісній гущавині то в один бік, то в другий, а дичини не видно. Хотіли вже ні з чим додому повертатися, але несподівано натрапили на сліди ведмедя. Зраділи мисливці і давай кошлатого ганяти. Бідний ведмідь не знав, куди подітися, щоб урятуватися. Аж раптом угледів ведмідь біля скелі яму та скочив туди. Павучок це бачив і одразу про все здогадався. Побіг скоренько до тої ями, густенько обснував її павутинням і став чекати, що буде далі. Аж тут біжать мисливці. Прибігли та стали неподалік від ями. Либонь, наш бурмило заліз он у ту яму, що під скелею, сказав один з мисливців. Хіба? Туди він ніяк не міг залізти, озвався другий мисливець. Хіба не бачиш, куме? Там повно павутиння. Якби ведмідь заліз туди, то павутиння порвав би. Чи не так? А вже ж щира правда, погодились інші мисливці. Постояли, постояли, потилиці почухали та й пішли собі далі дичини шукати. А старий ведмідь сидить собі тихесенько у тій ямі з остраху ні живий, ні мертвий.
Так налякався бідолаха, так перепудився, що не смів навіть ворухнутись, і сидів там довго-довго. А коли вже набридло ведмедеві сидіти, то вирішив він визирнути та подивитись, чи нема якої небезпеки. Лізе ведмідь з тої ями і очам своїм не вірить. Яма поснована густим павутинням, а павучок гойдається на тонкій павутинці й голосно регочеться. Бачите, дядьку, озвався павучок до ведмедя, якби не моє павутиння, то вас уже б давно не було на світі. Ви мене тоді пожаліли, то й я вас пожалів. Недарма кажуть, старе добро не забувається. Щиро тобі дякую, павучечку, що врятував мене від наглої смерті, відповів зі сльозами на очах старий ведмідь. Відтоді всі ведмеді ставляться до павучків з великою повагою і щирою вдячністю. Текст читала Анастасія Бойко. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.